Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулося засідання круглого столу. Під час заходу презентували концепцію реабілітації постраждалих від війни на період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі тридцятого років. Довгий час цю концепцію розробляв комітет з питань реабілітації осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії, що функціонує на базі університету з метою координації фізичної, психологічної, соціальної та професійної підтримки постраждалих осіб.
Це реальна, реальна потреба і реальна необхідність. І у нас є реальні фахівці, які можуть цими це дати пораду і щонайменше подумати над тим, як це, як це зробити. Це вже все ж таки справа суспільства. Якщо ми це будемо розуміти, то ми будемо рухатись. Якщо ні, ну тоді буде складно цим людям адаптуватися.
Завдяки сьогоднішній презентації та обговоренню вдалося розпочати корисну співпрацю в рамках цього питання.
В місті Кременчуці для наших ветеранів, для тих, хто повертається з фронту зараз, є медична реабілітація. Вона представлена в нашій лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, в нашому шпиталі для ветеранів війни обласному. Є соціальна реабілітація. Вона в нас представлена у нашому просторі соціальної реабілітації та адаптації та сервісному офісі у справах ветеранів. І коли у нас з'явиться ще реабілітація з тими компонентами, про які ми говорили сьогодні, то можна буде сказати, що в Кременчуці буде такий комплекс надання цих послуг для наших ветеранів.
Також у межах заходу ініціювали створення дорожньої карти реалізації концепції, до формування якої були залучені представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, освітянської спільноти та небайдужих мешканців нашого міста.
Реабілітація – це ж не тільки фізична реабілітація, а це правильно було сьогодні сказано, реабілітація і реабілітація психологічна, відновлення. А ще коли наші хлопці, дівчата, захисники, захисниці повернуться додому, от, їх треба буде повертати нам до нормального життя, адаптувати назад в наше суспільство. І тільки завдяки цим от програмам, концепціям ми можемо спільно їх адаптовувати, повертати, проводити різні заходи.
Важливу роль у формуванні дієвих механізмів допомоги постраждалим від війни є представники медичної сфери Кременчука.
У нас є певні діагнози, і знову ж таки басейн ен ес зе у не пропускає. Басейн, ванни – це все як додатково, це за рахунок тих пацієнтів, які лікуються за гострим розрахунком. І тому, якщо цей пацієнт пройде певний термін реабілітації в нашому медичному закладі, Ми його виписуємо і ми передаємо в ваші також надійні руки, то це буде класно для всіх.
Наприкінці зустрічі ветерани російсько-української війни висловили свої думки стосовно презентованої концепції та запропонували власне бачення ініціативи.
Пропозиція, да? Можливо, спробувати зробити окрему групу для учасників бойових дій, щоб вона була окрема, щоб не розпилювати. Тут люди прийдуть з П Т С Ром, прийдуть з бойовими травмами, ще щось, щоб була окремо. Така є пропозиція. І, можливо, якесь таке, ось ви провели, наприклад, ветеранів десь пішли, пішли вони, перекваліфікували, ще щось і продовжити слідкувати. Чим, ну, не просто провели курси, ми, да, продовження менторства такого.
Маємо надію, що розпочата сьогодні робота дасть можливість усім постраждалим кременчужанам від збройної агресії отримати кваліфіковану і вчасну допомогу. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.